Ось це дійсно цікавий гаджет від компанії Humidifier. Це портативний зволожувач повітря на двісті двадцять мілілітрів. І це дуже корисний гаджет, якщо ви страждаєте алергією чи ваш малюк, або просто зволожити повітря в кімнаті в зимовий чи в літній час. Дуже корисний гаджет для кімнати. І виглядає він дійсно незвично, адже виконаний в формі такого космічного корабля, космонавту, тому для дитячої кімнати це буде дуже навіть прикольно. А ще він має лед підсвітку, тому в нічний час теж можна використовувати. І ось так він виглядає. До речі, в комплектації йде сам зволожувач і кабель для заряджання з роз'ємом Type-C. Інструкція користувача, і ось так виглядає сам зволожувач. Type-C роз'єм і кнопка ввімкнення. Тобто керування дуже просте. Ну і всередині ось така іграшка в вигляді космонавту. Такий незвичний подарунок і аксесуар для вашої кімнати. Всередині все дуже просто. Додаємо трішки водички, змочуємо фільтр і закриваємо кришечку і вмикаємо. І ось так це все виглядає. До речі, є регулювання потоку повітря та зволоження, тому ви можете відрегулювати під себе, під ваші потреби. І це класний портативний гаджет. До речі, як я вже говорив, є підсвічування і в нічний час теж виглядає дуже і дуже прикольно. Є декілька режимів підсвітки. Тому для вашої дитини це буде прикольна іграшка, а взагалі в дизайн дитячої кімнати можна поставити і виглядає дуже презентабельно.